Завершальний змагальний день чемпіонату світу не приніс українському велогонщику Єгору Дементьєву медалі. Гонка переслідування на один кілометр була прикінцевою і в підрахунку балів для омніуму. Медаль в омніумі розігрується за результатами заїздів в чотирьох дисциплінах. Заїзді на двісті метрів, кілометровому спринті, скретчі та індивідуальній гонці переслідування. Але оскільки призове місце на цьому чемпіонаті світу Єгор здобув тільки у гонці переслідування, боротись за медалі в омніумі не вдалося.
Ми робили ставку на паралімпійські види. З усіх гонок, які були в цьому чемпіонаті світу і в яких я мав змогу приймати участь, це один кілометр та чотири кілометри. Ці гонки являються паралімпійськими видами. Інші гонки на даний момент у тестовому режимі, і організатори хочуть їх вести на наступну Паралімпіаду, але це поки що не точно. Тож ми прийняли рішення робити ставку на чотири кілометри. Це та дистанція, яка ближче мені по фізіології і в якій в мене є шанси на результат.
До усіх результатів і немедальних заїздів Єгор ставиться спокійно. Спортсмен розуміє, змагання і підведення до них були фундаментом підготовки до наступної Паралімпіади. Рішення про участь у четвертих іграх прийшло не одразу, але поради родини та вболівальників та скорочений термін підготовки підштовхнули Єгора ще раз спробувати свої сили.
План є, план є на наступний рік і взагалі план є до наступних Паралімпійських ігор. А, тобто я пройшов вже не один цикл і чітко знаю, що на мене жде, які складнощі, яка праця і все, через що я маю пройти. Це рішення прийняв після того, як добре відпочив після Паралімпіади в Токіо. Скажу чесно, що ще рік назад я вважав, що закінчу кар'єру після Токіо.
Втім, вже у Токіо зачепитися за місця тридцятичотирирічному на той момент спортсмену було важче. Єгор Дементьєв підходив до Токіо у якості паралімпійського чемпіона саме у гонці переслідування. У дві тисячі шістнадцятому році він випередив австралійця Алістера Донахі у фіналі, завдяки чому виборов золото. У Токіо головними конкурентами Дементьєва у цільовій гонці знову стали Донахію, а також француз Доріан Фулон, чемпіон світу у цьому виді спорту. Проте бронзу Паралімпійських ігор український велогонщик здобув у боротьбі з іншим французом – Кевіном Лекунфом.
Золото Паралімпійських ігор виграв Доріан Фулон. Незважаючи на вражаючий багаж Дементьєва, два золота на Паралімпіаді у Лондоні у дві тисячі дванадцятому році та ще два у Ріо-де-Жанейро у дві тисячі шістнадцятому, суперники виявилися швидшими. Втім, знаємо, що новий рекорд Фулона стане поштовхом для Єгора знову вписати своє прізвище в історію Паралімпійських ігор і підняти український прапор у Парижі дві тисячі двадцять чотири. Віримо в українську команду, віримо в Україну!